США вже підтвердила, що Україна буде бомбити Москву американською зброєю.
Я вже практично ухвалив рішення.
I think I want to find out what they're going to put in.
Також Путін договорився до того, що Україна і Польща зараз думають про те, щоб зробити спільний повітряний щит і повністю закрити небо. І якщо вони про це домовляться, небо дійсно буде закрите. Про це порозмовляємо, як це вплине на хід війни і а, які будуть атаки, можливі зі сторони Росії в Україну. Про США підтвердила, що буде відправляти Україні зброю томагавки.
Where are they sending them?
Мені цікаво, як вони будуть їх застосовувати, куди вони їх направлять.
I guess I have to ask that question.
Напевно, мені варто задати це питання.
That war should never have started, would have never started.
Ця війна взагалі не повинна була початися. Ніхто не бачить у війні Росії проти України нічого хорошого.
Such bad judgment was used there. I think on both sides, by the way.
Ніхто. Це жахливо.
But uh, nobody.
Я думаю, вона вже там або вже десь на дорозі, на під'їзді. Це нікому не секрет. е, Це було б дуже тупо розказувати про це перед тим, тільки як їх відправить, бо його б відслежували. Тобто, скоріше за все, для цього все вже готово. І дійсно можуть бути атаки в сторону Москви. І на, на секундочку, мені б дуже хотілося, щоб росіяни побачили це відео. Росія за час повномасштабного цієї війни витратила один і три триліард, не мільярда, триліарда, триліарда просто доларів на цю всю історію. Це, це можна було новий Дубай построїти, поняла? Це можна було б всюди в Росії газ всім провести, зробити так, щоб в Росії більше туалетів на вулиці не було, дороги всюди провести. Тобто це можна було б відбудувати країну. І от, понімаєте, то, що робить е, Путін, довело до того, що думають вже повністю закрити е, простір, е, незважаючи на всі наші ссори між там Польщею і Україною. Слава Богу, в нас вдається встановити дружні зв'язки. Слава Богу, ми знаходимо більше спільних якихось моментів, забуваємо на ссори. І зараз, можливо, повний захист України і Польщі, об'єднання, а це буде дуже сильне об'єднання. Дрони, ракети і так далі, це все може збиватися. Тобто так само, як там колись в Ізраїлі. І Росії буде ще треба багато часу, щоб зрозуміти, як такий щит пробивати.
Это же цирк, это дурдом.
В принципі, це і все. Я дійсно був в шоці, коли я просчитував, а, скільки Росія витратила грошей на цю війну, скільки б можна було всього зробити. На секундочку, бюджет України десь там сорок чи п'ятдесят чи шістдесят мільярдів, щось таке було, поняли? На рік. На рік. А тут витрачається мільярд Росію, мільярд в день на війну. Мільярд. Та це можна було. І взагалі, як, боже, я так хочу, щоб це до росіян дошло. Русские, у вас уходит миллиард евро каждый день на войну. Вот вы могли вместо этого, наріжте це хтось, вы могли вместо этого взять просто добиться, чтобы власть тратила вот эти деньги на вас. Газ везде подключила, туалеты везде поставила, с глубинками, то есть чтобы не на улице было, с глубинками разобралась, дороги везде сделала и так далее. Нет, будут воевать и так дальше. Я надеюсь, русские когда-то проснутся и поймут это, что у них бы просто второй Дубай мог бы быть на всю страну. Ну реально, просто второй Дубай на всю страну. За бандеровцы, Европа, НАТО нападает, а у вас там всегда, ничего, что у вас Латвия, Литва в НАТО давно. Что значит НАТО приближается? Вы уже давно там соседи с ними. Типа я, и я, как человек, который был в штаб-квартире НАТО, в Европарламенте и так далее, они вообще не интересно ни на кого нападать. Им интересно только защищаться, потому что в первую очередь ты экономически развиваешься. Экономически и культурно для них интересно развиваться, а НАТО у них существует только для защиты. Причем очень сильной. Тому на зв'язку, всім па-па.